Що більше зростає невдоволення роботою ЖЕКів, то масовіше українці задумуються над створенням ОСББ. Та чи є такі об'єднання безальтернативною заміною і чи вирішує всі проблеми? Ті, хто колись одними з перших самоорганізувалися, радять досвід переймати, але й пам'ятати, що глобальні проблеми вітчизняного ЖКГ після появи у вашому будинку ОСББ нікуди не подінуться.
Ми свої проблеми вирішуємо, тому що дійсно я керую цим будинком з 96-го року і вже маю певний досвід управління, і маю певний авторитет і в структурах, що постачають житлово-комунальні послуги. Ну, ці відносини, вони сформувалися не водночас. Звичайно, шляхом якихось конфліктних ситуацій, шляхом якихось судових навіть суперечок. Сьогодні ми сформували більш-менш рівноправні стосунки.
Юристи кажуть, що законодавство далеко не досконале. Часто роблячи крок уперед, законодавець робить два назад, повертаючи ситуацію в стару бюрократичну реальність.
Постанову 569 відмінили, зараз 869 постанова. Знову ж таки, жодного легального дійсного тарифу я не побачила. І я не розумію навіть того факту, цінова політика, добре, вона повинна затверджувати. Однак, що відбувається далі? Я якимось чином повинна йти до голови райдержадміністрації, погоджувати цей тариф, якщо ми ОСББ. Яким чином до нас відноситься голова райдержадміністрації?
З іншого боку, хай там як будуть виписані закони, а в самоорганізації головне – самоорганізація. Іншими словами, була б ініціатива знизу, процес пішов би швидше. Для країн колишнього СРСР найбільша проблема – ментальність.
Досвід Росії, там проводили дослідження, каже, що 95% протоколів зборів ОСББ сфальсифіковані. Практично ОСББ збирається один раз загальні збори, утворюється ОСББ, після цього люди не збираються, неможливо провести збори, ніхто не зацікавлений. Значить, наші люди ще не дозріли.
Водночас чекати з моря погоди теж не варто. Поки мешканці багатоквартирок роздумують, монополісти вже заробляють гроші.
Київенерго, Київводоканал, Київліксеть – це все акціонерні компанії. Вони працюють за свій прибуток. Тому, безперечно, організовані споживачі завжди зможуть побудувати з ними кращі стосунки, ніж розрізнені власники квартири.
Тож з ОСББ, як і з демократією, мабуть, не найкраща форма управління житлом, але хай там як, кращої, принаймні у нашій країні, поки не запропонували.